Позаду мене вже фінішують перші учасники. Попереду ще сотні бігунів, які випробовують свої сили на дистанціях десять кілометрів, п'ять та миля. Усі учасники після завершення своєї дистанції отримують пам'ятні медалі.
Артем не облишив тренування навіть після поранення, через яке втратив обидві ноги. Це сталося у вересні дві тисячі двадцять другого на Херсонщині. Нині він продовжує службу у двісті сорок першій бригаді сил Т Р О, де займається соціальною підтримкою поранених бійців у шпиталях. Попри складну реабілітацію, не полишив спорт і вже за півроку після відновлення біг бостонський марафон на протезах. Цьогоріч вирішив долучитися до заходу «Десятка незламності». Подолав дистанцію разом із восьмирічним сином Матвієм.
Кусай медаль. Ми бігаємо постійно і на спортивних заходах, і просто так для підтримки життєвого тонусу. Я своїм власним досвідом доводжу, що можна жити далі, що життя не зупинилось. Підтримую як і хлопців, так і дівчат. Дивлячись на мене, їх трош-, теж трошки відпускаю.